Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot. Сьогодні дивимось дуже, дуже прекрасний бій. На EBR 105 мапа Прохорівка, за кермом якого грає Drunk in Bash. Drunk in Bash, швидше за все, отак саме звучить нікнейм нашого автора реплею, і він грає у взводі з СТРВ 103Б. Кидає повністю до всіх 10 рівнів, по дві артилерії в команді, а саме головне, тільки по одному легкому танку в команді. І ми відразу займаємо дуже жирнющу позицію, і поки ще не пішла жара, хочу попросити вас від самого початку бою, так, підписатися на канал, протиснути жирнющу вподобайку, написати будь-який коментар для просування україномовного контенту, а також поширювати відео в Фейсбуці, Тіктокі, хто де має канали. Дуже та дуже вдячний. І так, дивимось. От ми зараз стали, наші ПТ-САУ ззаді стоять і чекають зараз, щоб хтось з противників виїхав. Можливо, це буде першим ebr 105, дивлячись, що він світився так. Я аж тепер помітив, що світився на правій частині, от там, де водичка, там він останній раз світився, і перший клієнтик уже попав в засвіт, так уже другий, так, блискавіця, Маус, подивіться, що робить Маус, підняв гармату доверху. Можливо, в нього ОБЗ на танкування, все може бути. І подивіться, як до нас сипеться, просто рікою сипеться асистик, ви просто подивіться, 3,5 вже асистика у нас вже є в кишені. Дуже та дуже швидко, дуже шикарно, от немає що говорити, ebr 105 просто прощолкав цей повністю бій. От хто грає на легких танках, ніколи не їдьте на інший фланг, от мається на увазі на ЖД. Саме головне, хто забирає алею, той виграє бій. Так, не в кожному бою, але в переважній більшості, от так як ebr 105, так буде, я думав, що зараз буде робити постріл і буде добирати шотного EBR 105, але ні, він вижив, кілька хітпойнтиків в нього залишилось. Тільки перший підсвіт, у нас 8104 асистика в кишені, боже, як жирно. Ох, дуже та дуже жирнющо. EBR 105 ще живий, от трішечки небезпечно буде нам їхати та висвічувати, але дивлячись на мінімапу, наші союзники вже повністю абсолютно давлять. І нам треба їхати збирати асистик. 3-0 рахунок, і ми по хітпойнтам вже ведемо на скільки? Давайте 5000, на 8000 по хітпойнтам на команду. Ми виграємо від команди противника. Це дуже та дуже жирно, адже оце якраз отих 8000 хітпойнтиків, що ми відсвітили так. Засвітили ми ворожого EBR 105, це ми підсвітили його рентгеном. І що ж, починається самий сік. От ми зараз будемо висвічувати абсолютно всю команду, яка знаходиться на алеї.
От просто безпорадні стоять самохідні установки. Просто безпорадні. Знайшли ми вже і дві артилерії, 5-0 рахунок, можливо, навіть буде суха, будемо дивитися. Далі. Так, куди ти втікаєш, чоловіче? Ну йди сюди. Так, 358 тільки вилітає. На жаль, у нас був завантажений не осколково-фугасний снаряд, і у нас вже 3 тисячі, 13 тисяч, майже 14 тисяч у нас вже асистику, уже 14,5. Так, Йосип четвертий ворожий стоїть сплячий на базі. Ну, його швидше за все зараз будуть забирати. Ми зацікавлені в блискавиці, так, і 60 ТП його забирає блискавицю, так, і їдемо до Йосипа четвертого. Так, я думав, що це ми забрали, але ні. Це забрав, хто це? Як Панзер С100? Ні, це Е50М забрав. Забрав Йосипа четвертого, який спав на базі, і Ріноцеронте, от ми асистик ділимо з об'єктом 277, швидше за все. По половині, уже майже 16 тисяч асистика, плюс 358 напулькали. От одне пробиття ми дали, так вже друге пробиття, 374 у нас уже вилетіло цим пострілом. Centurion Action X теж ми ділимо з кимось асистик наполовину, 357 тільки нам капнуло, а вилетіло там на 700 з копійками. Так що їдемо на Centurion Action X. Так, 1200 з лишнім в нього хітпойнтиків, і зараз саме головне, щоб хтось з наших союзників його забрав. Ми його не пробиваємо, звичайно, у нас був підкаліберний стандартний снаряд завантажений. Так, і що? Хтось забрав просто за один, ні, за два постріли. Швидше за все, це як Панзер С100, наш союзний, дав пробиття, Е50М його добрав. І їдемо, залишається тільки об'єкт 140 та СТБ-1, їдемо їх шукати. Де вони можуть стояти? Так, об'єкт 140 просто втікає, він вже перевалив на нашу сторону, біля нашої бази. Зараз, швидше за все, там і СТБ-1. Ну, на алею вони не могли заїхати, адже наша артилерія все ще жива. 13-0 рахунок, 13-0. Буде суха чи ні? Їдемо, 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 ми повністю розігналися 80 з лишнім кілометрів на годину, падаємо на голову СТБшці. Так, зробили, впали на голову, зробили калікою, так і що ж. Нас забрали. 5 хвилин бою Прохорівку повністю винесли завдяки нашому EBR 105. Звичайно, ми майстра здобуваємо. Так, це у нас розвідник, дозорний, це з епічних медалей, саме-саме головне. 1319 ми напулькали, 1563 чистого досвіду, жодного танка ми не забрали. І саме головне, 20 616 асисту. Тобто ми насвітили от дуже та дуже багато. 20 616 – це рекорд патча 1.25. Всім дуже вдячний за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.